Добрий вечір. В ефірі Кіт, Кіровоградське інтернет-телебачення. Сьогодні в студії для вас працює я, Олена Кваша. Власне, сьогодні маємо розмову з Іриною Жаровою та Раті Цабадзе, які представляють проєкт «Молодіжний парламент», який був реалізований в нашій області, вірніше і коректніше сказати, розпочав свою роботу на території нашої області. Власне, наприкінці листопада відбулися вибори до молодіжного парламенту, про те, як вони проходили, хто і як брав в них участь, що передбачалося в рамках взагалі всього підготовчого процесу, так, до виборів. Будь ласка, розкаже Ірина Жарова, так, а далі поділиться враженнями і, власне, своїми планами на роботу вже депутат молодіжного парламенту Раті. Тож, Іра, прошу.
Доброго вечора. Да, дійсно, вибори відбулися надзвичайно цікаві і е, проходили вони наприкінці листопада. Учасників в цьому процесі було дев'яносто осіб.
Угу.
Е, кожен вищий навчальний заклад, а їх у нас було дванадцять, які беруть в проєкті участь, були поділені на округи. І по кожному округу у нас була певна кількість кандидатів.
Тобто була конкуренція в рамках кожного вузу, да?
Була конкуренція здорова, демократична і абсолютно гарна, вибудована, тому що всі кандидати робили свої агітаційні матеріали, вони конкурували між собою, дійсно вибудовували цю кампанію так, як вони бачили, і з тими знаннями, які їм були продемонстровані нашими партнерами, це Українська політконсалтингова компанія, відомі консультанти в сфері виборів взагалі в Україні.
Угу. Угу.
І у зв'язку із цим ті програми, які вони висували, перш за все зорієнтовані були на їх виборців. І на сьогоднішній момент ми розглядаємо можливість реалізацію цих програм для того, щоб ці передвиборні агітаційні, агітаційна кампанія не залишилася тільки обіцянками.
Тільки на папері.
Так.
Ну, тепер, я думаю, варто, щоб Раті розказав е, про свої відчуття від того, як проходила передвиборча кампанія, так, е, що обіцяв, чи легко було працювати, власне, із своєю ж, по суті, так, віковою аудиторією, мабуть, навіть із своїми колегами е, по вищому навчальному закладу. Що було складно, наприклад?
А, Было, конечно, очень тяжело и интересно. Мне э, было очень интересно работать с ребятами, услышать их мнение, чего они хотят э, получать э, от э, нашего государства.
Вот они хотели вот, на самом деле, вот этого интереса от вас? Вот приходит Рати и говорит: так, ребята, я участвую в проекте «Молодежный парламент», да? Я готов, значит, услышать ваши проблемы и включить их в свою программу. И они говорят: Рати, Вот ты знаешь, вот у нас там сессия на носу, или там вот у нас там вот интересное занятие завтра, или там у нас там дискотека по плану, а ты со своей программой. Вот иди ты агитируй дальше. То есть вот такое было? Или наоборот было интересно людям?
Э, интересно, но у них была неуверенность. Э, на мой взгляд, просто в Украине молодежь не совсем включается в политику, как это в европейских странах.
Угу.
И они почему-то думают, что они не могут ничего изменить. Они не уверены в себя, они из-за этого не работают э, с политиками и политикой.
Угу.
Вот э, наша задача будет э, вот после этой программы э, молодежного парламента, наверное, доносить э, идеи молодежи и включать их в работе, чтобы они понимали, что они могут э, изменить все и делать много чего интересного.
Угу. То есть вы наметили в рамках своей депутатской деятельности активную работу с действующими депутатами областного нашего совета, да, городских, э, городского совета, районных советов и так далее.
Конечно. Да, да.
Считаете, что у вас получится?
Конечно, получится. Мы для этого и созданы, чтобы доносить э, идеи молодежи.
Окей, спасибо. Ір, власне, повертаючись до самої структури, так, молодіжний парламент. Давай, мабуть, для наших вже глядачів роз'яснимо, що це за формула така, да, як це буде працювати, яка буде періодичність зібрань, да, як це взагалі буде працювати з точки зору регламенту, так, яка буде взаємодія з нашим е, дорослим корпусом, так, депутатським. Це вже розписано, передбачено?
Ну, насправді треба відзначити, що молодіжний парламент – це колегіальний орган, він не має юридичного підґрунтя, але е, на сьогоднішній момент, якщо ми вже говоримо, що ми максимально наближаємося до законодавства України, так, то ми вибудовуємо роботу молодіжного парламенту таким же чином. Має бути документ, який, от у нас був документ про вибори молодіжного парламенту, який був наближений до мажоритарної системи нашої законодавчої бази. Сьогодні ми займаємося процесом розроблення регламенту молодіжного парламенту. Це документ основний, який буде у подальшому вибудовувати роботу всього молодіжного парламенту. За основу ми взяли безпосередньо регламент обласної ради, і це було б логічно і доречно у зв'язку з тим, що і засідання будуть відбуватися у подальшому в сесійному залі обласної ради. Тому зараз створена робоча група, в яку делеговані дванадцять учасників з кожного вищого навчального закладу по одній особі. Вони вже провели першу зустріч вчора, яка відбулася. Вже зробили шаблон того регламенту, який ми їм запропонували, доповнюють їх своїм змістом. І на першій сесії молодіжного парламенту цей документ має бути затверджено.
Чи консультуєтесь з представниками нашої обласної ради?
Звичайно, на першій робочій зустрічі у нас був присутній перший заступник голови обласної ради Юрій Олександрович Гугленко, який же є і депутатом обласної ради, який має лобіювати інтереси подальшій молоді в обласній раді.
Ну, в цілому він патронує, насправді, цей проєкт вже тривалий період.
Звичайно, тому ми дуже задоволені тим, що є сьогодні дійсно підтримка і що цей молодіжний парламент, він не є чимось ефемерним, да, якимось незрозумілим органом, а дійсно сьогодні є вибудовування тої структура і, да, звичайно,
Угу. Тобто вимальовується структура і, розумі... і розуміння, чим це завершиться. А, ну, наскільки мені відомо, Ір, це єдиний поки що в Україні такий проєкт. Так?
такого плану так.
Вже є цікавість з інших областей щодо того, як ви це робите і для чого ви це робите?
Зі Львова дзвонили, перебували в нашому місті представники громадських організацій Львова.
Угу. Угу.
Вони безпосередньо є молоддю і дуже цікавилися ходом нашого проєкту. І я сподіваюся, що вони, напевно, будуть перші в списку тих регіонів, які захочуть, да, зробити наш проєкт, опрацювати і опробувати у себе на території.
Які підхоплять ініціативу? Було б дуже здорово, насправді, оскільки, мені здається, це тільки підсилило б позиції як наші, так і львівські, да, оскільки обмін досвідом і все таке інше потрібно, щоб
Ну, на, на, насправді цей проєкт і є в планах розповсюдження його по іншим регіонам України. Це озна, одна з основних.
то, Кіровоградщина як пілотний майданчик.
Так.
А повертаючись до такої теми, як гендер, так? Яким чином, власне, відбулися з точки зору гендерної вибори до нашого молодіжного парламенту?
Ну,
Скільки вийшло туди дівчат, скільки хлопців?
на сьогоднішній день тими результатами, якими ми володіємо, у нас є представники чоловічої статі двадцять одна особа і представники жіночої статі це двадцять осіб. Інтрига у нас продовжує зберігатися, адже по тридцять восьмому округу у нас вийшла нічия на даному етапі, і сьомого грудня має відбуватися переголосування на цьому окрузі, адже кандидати набрали однакову кількість голосів.
Угу. Угу. Між іншим, про кандидатів і про виборчий, власне, сам процес, і про голосування. Питання і до Ірини, і до Раті. Чи був такий, я не знаю, момент використання, можливо, не зовсім чесних підходів, можливо, агітації не тільки за себе, а й проти когось? Чи, чи доходило до цього? Чи всі були абсолютно чесними, еталонними, я би сказала навіть?
Ну, на моем округе я присутствовал с утра до вечера на выборах. У нас все проходили очень спокойно. Э, К сожалению, я бы не сказал, что все пришли на выборах, но до половины участников на округе приходили, голосовали, и все проходило, в принципе, без нарушений прав и правил разных.
Бюллетени не вбрасывали, как у нас любят, там, гречку не предлагали, нет, там ваши компоты там, из столовки, дополнительную порцию, нет, ничего такого?
Н- Нет, нет, нет. Не, нет, такого у нас не было. Нет, такого у нас не было.
По, по всім іншим.
Були у нас декілька випадків, але вони потім не були підтверджені, але ходили чутки про те, що на одному окрузі кандидат мав підкупити іншого для того, щоб він зняв свою кандидатуру.
О, боже мой.
Але зрозуміло, що ми пояснили, що такого не може відбуватися. Штамп в бюлетні вибув або не приймає участь, ми не ставимо, тому вибори відбуваються так, як вони заплановані.
На іншому окрузі була у нас сварка в окружній комісії, адже було дуже багато скарг від кандидатів, які також вважали, що вибори проходять непрозоро у зв'язку із тим, що десь вони побачили агітаційну кампанію під час виборів, вже дня виборів.
Угу. Угу.
Ну, знову ж таки, це було не зафіксовано, але був у нас ще дуже цікавий округ, коли е, дві кандидатки боролися за місця у молодіжному парламенті, і в день виборів, навіть, скоріше за все, вночі хтось з них розклеїв агітаційну продукцію по всьому вищому навчальному закладу. І інша кандидатка вся в сльозах, я цього не робила, намагалася відстояти свої інтереси, але знову ж таки розібралися все добре, і е, та, що намагалася зробити цю підставу, вона все ж таки не вийшла в депутати молодіжного парламенту з дуже великою кількістю різ-, різницею в голосах.
Нічого собі, все як в дорослому політичному житті. Ну,
Швидко вчаться просто, <laughs> розумієте?
можливо, тут є інтереси і у дорослих політиків, насправді, відпрацьовувати якісь технології, знаєте, не, не, забу, не забувати як, як то кажуть.
Так, механізм.
Окей, зрозуміло, чекаємо тоді, як вирішиться цей момент, і тоді будемо говорити вже про майбутню дату першого засідання. Так, власне, ця дата вже визначена, і вона буде до кінця цього року.
Вона вже визначена, вона є, вона запланована на п'ятнадцяте грудня.
Угу.
Таким чином, сподіваємось, що в плани не буде внесено жодних змін, і ця дата, звісно, відбудеться. І на першому засіданні молодіжного парламенту планується вручення портфелів депутатам, мандатів, проведення сесії і прийняття рішення по затвердженню регламенту, соціальні проекти – це найголовна тема, яка...
Так, мандатів. Угу. В комісіях запланована робота взагалі? Такий інструмент, як комісія, він буде використовуватися?
Конечно.
Так?
У нас э, сейчас э, рабочая группа, которые были созданы на нашу первую рабочую встречу, они занимаются этим вопросом, они создают разные комиссии и разработают регламент, еще и готовятся к первому сессии нашу.
Угу. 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 В какой комиссии будете работать вы?
А, Я пока с этим не определился, так как э, наша, так бы все депутаты летной академии, мы будем этот э, вопрос обсуждать уже отдельно и рассматривать после того, как будет, уже будет ясно, какие комиссии у нас будет работать.
Угу, понятно. Ну що ж,
Ну, до речі, вчора от дуже лучне питання таке було, що ну, от ми зараз запропонуємо створення комісій, але всі е, захочуть в певні, а одна там чи дві залишаться без депутатів. Ну, ми пояснили, що такого в принципі не може відбуватися, адже будемо делегувати в кожну комісію по рівному, по рівній кількості осіб.
ну, мені здається, основне завдання все ж таки це виконати ті обіцянки, які прозвучали перед своєю, так, виборчою аудиторією, для того, щоб дійсно підтвердити статус молодого політика і такого політика, який дійсно може нести з собою зміни. Да? Тому це найголовніше домашнє завдання для всіх, абсолютно всіх депутатів нашого молодіжного парламенту. Будемо спостерігати за їхньою роботою. Нагадаю, що наш телеканал є інформаційним партнером цього проєкту і, власне, наш майданчик, зокрема Кіровоградське інтернет-телебачення, відкритий для будь-яких проявів депутатської активності, для депутатських запитів, для депутатських, можливо, звернень і навіть е, ініціатив. Тому, будь ласка, ми готові і з нетерпінням чекаємо на той час, коли парламент розпочне вже свою активну реальну роботу. Що ж, нашим глядачам хочу нагадати, що спілкувалися з Іриною Жаровою, яка є координатором проєкту «Молодіжний парламент», а та Раті Цабадзе вже депутатом молодіжного парламенту від Кіровоградської області. На все добре, це був Кіт.